Вітаю! З вами Робота в Польщі. Мене звати Віталій. Сьогодні хочу поговорити про одну з наших вакансій. Це склади взуття та одягу Спедімекс, які знаходяться у Стрикові. Це північніше Лодзя, орієнтовно кілометрів 20. Проживати і оформлення на роботі ви будете у місті Гловно, звідти є довіз на роботу на ці склади. Ці склади чим, скажімо так, відрізняються, так, від інших. В тих локаціях у нас є можливість брати на роботу батьків з дітками. Так? Є така можливість. Це дуже суттєво, тому що не на всіх наших вакансіях ми маємо таку можливість, а Гловно і Стриков у нас така можливість є. Що таке склади? Під цим відео, вірніше, перепрошую, буде посилання, я написав величезну статтю "Плюси та мінуси роботи на складах у Польщі". Будь ласка, зайдете, почитайте. Я коротко зараз основні, скажімо так, тези розповім. Робота на складах у Польщі – це сама легка робота для старту. Я не кажу, що вона легша за остальні, але це сама легка робота для старту. Чому? Тому що на таку роботу беруть без досвіду, без знання мови. Що таке логістичний склад? Це величезний павільйон, назву його так, де працюють сотні людей, куди надходить продукція, яка виготовляється на певному заводі. Наприклад, це одяг, якісь речі, якесь взуття, якісь аксесуари. Склади можуть бути e-commerce і ЛПП. E-commerce орієнтовані на збір замовлень, ті, які люди замовили через інтернет. Так? Ви берете чек, накладну, берете сканер, йдете по складу, збираєте це замовлення. Склади ЛПП орієнтовані на те, що ви збираєте замовлення на магазини. Ось вся між ними відмінність. Є у нас ще склад в районі Гловно-Стрикова, вони називаються Трувант, там на 90% сидяча робота. Там 8 або 12 годинний день ви сидите, збираєте дрібні, скажімо так, речі, тобто якісь станочки для гоління, конструктори Лего і тому подібне.
У нас там є 4 варіанти працевлаштування. Робота в тій місцевості є завжди. Заробітна плата там 18,97 злотих, майже 19 злотих чистими на годину. Проживання 350-450 злотих на місяць вираховується в кінці місяця з заробітної плати. Проживання за непрацюючу людину, яка проживає з вами, 600 злотих в місяць сплачується наперед. Тобто це може бути дитина, ну, одна, дві, хтось, наприклад, ну, я не знаю, старшого віку, мама, тато, які вже, ну, певних причин не можуть працювати. Сума така ж сама, за кожного непрацюючого 600 злотих на місяць сплачується. Більш ні за що ми коштів не стягуємо, ні за які там довідки, ні за які огляди, ні за які там речі, взуття і тому подібне. Сіли, приїхали, оформились, пройшли школіння, інструктаж, вийшли на роботу. Особливо складного там нічого немає. Саме складне, те, що ви побачите, це сканер. Але це звичайний великий, як я називаю, мобільний телефон, з яким ви ходите, який зчитує штрих-коди, за допомогою якого ви збираєте ці всі замовлення. Мої контакти в описі під цим відео. Там буде також посилання на телеграм-групу, де я публікую свіжі вакансії на завтра, на післязавтра, на сьогодні. Кому що цікавить, хто в Польщі, хто в Україні, пишіть мені, телефонуйте, я з кожним поспілкуюсь, ми визначимо вашу потребу, що у вас, коли, хто з вами, як краще. Я вам пораджу, де, що, до чого. Виберемо вакансію, визначимося, сядете, приїдете і будете працювати. Бажаю всім успіху, слава Україні, всім миру!